Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, від усього серця вітаю вас із 68-ю річницею перемоги у Великій Вітчизняній війні. Скільки б часу не минуло, це свято є особливим для нас, бо в цей день ми вшануємо наше героїчне минуле і мирне сьогодення. Пам'ятаємо і схиляємо голови перед мужністю того покоління, яке вистояло і вибороло славетну перемогу, яка назавжди залишиться у нашій пам'яті як символ патріотизму, мужності, відданості, сили волі та любові. Шановні ветерани, учасники Великої Вітчизняної війни, ми низько вклоняємося вашому подвигу, згадуємо тих, хто у жорстокій битві за свою батьківщину виборював перемогу часто ціною свого здоров'я і життя, хто кував перемогу у тилу ворога. Вічна слава всім, хто поліг на фронтах, у партизанських загонах, підпіллі, катівнях, пішов із життя від ран та хвороб. Схиляємо в шані голову перед дітьми війни, на долю яких ліг тягар відбудови країни у повоєнні роки. Дякуємо вам, наші герої, за честь, свободу і незалежність. Живіть довго і щасливо, будьте завжди здоровими та радісними. Нехай доля дарує вам і вашим родинам благополуччя, злагоду, мир, радість, добро, достаток і душевний спокій. Зі святом, з Днем Перемоги!